Розділ шістдесят шість. В ньому немає коментаря Ван Бі. Мабуть, Ван Бі подумав, що тут все очевидно. Тому я просто його зачитаю три рази. Те, через що ріки й моря можуть бути володарями сотень долин, завдяки тому, що вони добре вміють бути нижчими, тому можуть бути володарями сотень долин. Тому, хто прагне бути над народом, обов'язково словами ставить себе нижче них. Балансуючи, бажаючи бути попереду народу, обов'язково ставить себе позаду нього. Тому мудрець перебуває на горі, і народ не відчуває тягаря. Перебуває попереду, і народ не страждає від цього, або не зазнає шкоди. Тому піднебесся з радістю підносить його і не втомлюється, або як не присичується, як варіант. Через те, що він не змагається, тому ніхто у світі не може змагатись з ним. Ще раз. Те, через що ріки й моря можуть бути володарями сотень долин. Завдяки тому, що вони добре вміють бути нижчими, тому можуть бути володарями сотень долин. Тому, хто прагне бути над народом, тому обов'язково словами треба ставити себе нижче них. Бажаючи бути попереду народу, обов'язково ставить себе позаду нього. Тому мудрець перебуває на горі, і народ не відчуває тягаря, перебуває попереду, і народ не страждає від цього. Тому піднебесся з радістю підносить його і не втомлюється. Через те, що він не змагається, тому ніхто у світі не може змагатись з ним. Ще раз. Те, через що ріки і моря можуть бути володарями сотень долин. Завдяки тому, що вони добре вміють бути нижчими, тому можуть бути володарями сотень долин. Тому, хто прагне бути над народом, він обов'язково словами ставить себе нижче них. Бажаючи бути попереду народу, обов'язково ставить себе позаду нього. Тому мудрець перебуває на горі, і народ не відчуває тягаря, перебуває попереду, і народ не зазнає шкоди. Тому піднебесся з радістю підносить його і не присичується. Через те, що він не змагається, тому ніхто у світі не може змагатись з ним.